Всім привіт, з вами Вітя і вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як я готувався до своєї першої в житті тату-конвенції. Це була київська тату-конвенція, яка відбулася одинадцятого та дванадцятого травня на ВДНГ у Києві. Готуватися я почав десь місяця за три. Почалась підготовка з першого ескізу, який я хотів би зробити на фесті. Я довго думав, що такого можна зробити на фесті прикольного, і щоб мені подобалось, і щоб показати свій скіл, і в цілому цікаву роботу зробити виграшну. І я вирішив зробити хамелеона, але просто звичайного хамелеона якось скучно, і я придумав таку, такий ескіз. Це хамелеон, який грає руками і ногами на електрогітарі. Ось так виглядає цей ескіз. Але я його за декілька тижнів до фесту переробив і вирішив зробити Наруто хамелеона, який хаває е, рамен, Ічираку рамен, із жуками. Типу хамелеон хаває жуків, е, Наруто любить рамен, і типу разом така ось колаборація. І активно почав шукати модель. В цей самий час, десь за декілька тижнів, ми з дружиною почали робити разом банери, наклейки, сертифікатики. І у нас вийшло дуже круті такі штуки, цікаві зробити, особливо наліпки. Прийшла крута ідея зробити, е, хотіла зробити не банальну якусь наліпку, ми вирішили зробити так, як ми полюбляємо грати в карточні ігри. Наліпку у вигляді е, ігрової карти, там, де буде написано про кольорові tattoo. Ось так вона виглядає. Це все ми роздрукували, все готово. Але є проблема, я ніяк не можу знайти модель на свій ескіз. Але добре, що у мене є постійний клієнт Олександр, і йому сподобався один з моїх ескізів, і вирішили, що в перший день будемо робити цей ескіз. А на другий день ми вирішили взяти в жертву е, хлопця е, сестри моєї дружини. І я з полегшенням видихнув, і у мене є моделі на всі дні, і я не буду втикати. Прям дуже класно. Хотілося якось виділятися, а не просто повішати банер, тому придумали ще зробити три де логотип, мій логотип, тільки в три де. А для цього ходили у епіцентр, купили пінополістирол і сиділи пару вечорів до пізньої ночі з дружиною, все це вирізали, фарбували і все ж таки встигли це зробити. І ми всі манатки зібрали, і починається перший день фесту. А, ну ще до того за день ми все це діло повішали, подивились і принюхувались до цього фесту, як воно що буде, і як там взагалі буду відчувати себе.
Всім привіт! Ось так починається наша історія з Tattoo Kyiv Fest. Ми зараз їдемо в манатки. О, а ось і наш водій на сьогодні. Це Ігор.
Добрий день.
Уху! Ми вже тут, нам туди. Погнали! Перший день ми робили короля мавп на бедрі. Незважаючи на те, що воно здається дуже нервово все буде, багато людей, незручно працювати, якось мало місця, не як так, як в студії. Але все пройшло якось кайфово. У нас модель дуже класно привертала увагу, не, не спеціально вже ж. Всі підходили, дивились на роботу, і якось так дуже легко працювалося, і ми встигли вальнути ціле бедро і показали свою роботу. Мама, я в Ютубі, да?
Это да.
У мене таких ціла кімната. У мене дівчина ветеринар.
Наскільки там акцент на аеродинаміці.
А! Вау! Это ж... Боже, это, это, это же восхитительно нахуй! Это что-то невероятное! Да!
В зал повернись. Ребятам, ребятам, повернись, вони тебе подивляться, тобі поаплодують, отак, є. Якщо можеш, ножку на тумбочку теж, щоб всі бачили. Одненьку отак. Чекай, ні, ні. А тепер в зал так само стоїш і в зал. Є, хоро. Во!
На другий день я вирішив зробити з Владом ще більшу роботу, ще складнішу роботу. Це був такий виклик, і тому що потрібно було встигнути, ще й трохи менше часу було. І ми зробили ось такий проект за мотивами аніме Джоджо.
Готові? Не спиняємось, будь ласка, кому тепло, кому холодно, кому подобається, кому не подобається, таких нема, все одно шуму на сцену!
Я сьогодні в шоці. Ми зробили таку огроменну роботу, ну просто. Це моя найбільша робота за один сеанс. Типу тут три мої ладошки десь і в ширину дві. Не знаю, як суддям сподобається, але мені подобається.
Перше місце буде, гарантую.
Друзі, я знаю, ми можемо краще. Зал, ви ж супер! Ей!
В цей день я особливо дуже швидко маслав. Мені дружина Настя намаль... наливала фарбу, все мені подавала, там серветки туди-сюди, я нон-стопом сидів і оце от, от е, працював. Ну, дуже модель вивезла цілу ікру таку здорову. Та й перша модель вивезла. Взагалі, мої моделі вивезли кольорове татуювання, це дуже їм за це дякую. Це дуже міцно. І все ж таки ми доробили цю велику роботу. Дуже вийшло круто, нам обом дуже сподобалось. І від процесу, і людям, хто підходив, теж подобалось. І небагато людей робили аніме на цьому фесті, і ми якось так виділялися. І це головне. На цьому фесті я нічого не зайняв, але вважаю, для першого разу ми показали з командою достойний результат, зробили прикольні, якісні роботи, які виділялись, круто провели час і надихнулись на розвиток. Загалом мені дуже сподобалось приймати участь на фесті на цьому. До того я ніколи не був навіть як глядач на фесті, тому для мене це було взагалі вау. Я вирішив приймати участь. Дуже було цікаво, дуже було класно <clears throat> подивитись, як працюють майстри, на яких я рівняюсь, побачити їх вживу. Не знаю, які враження стосовно фесту у глядачів, які там були, але у мене, як у майстра, не було часу дивитися на фест, тому що я нон-стопом робив роботу. Але так в цілому все було нормально організовано. Окрім, звичайно, оцього новітнього оцінювання. Хотілося б вже, щоб все ж таки було зроблена оця штука, щоб можна було, як казали, що на телефон можна зайти майстру, подивитися, хто які бали поставив. Навіть після фесту, якщо б це зробили, це було б дуже Ну, якось зрозуміти свій рівень і трошки розуміти, що більше подобається суддям. Але головне, що це ж треба робити роботу не для суддів, а просто в першу чергу зробити роботу для себе, щоб перевірити свої сили. Все ж таки це таке суб'єктивний, суб'єктивне змагання, тому я кайфанув, побачив людей, побачив круті роботи, дуже мотивуючі. Декілька днів після фесту я такий: о, давайте ще фест, наступний коли, сюди, фест. Ось такі в цілому враження. Чекаємо на наступний фест, будемо приймати обов'язково участь, сподіваюся. Ну а це відео вже доходить до кінця. Всім дякую, хто дивився, хто був зі мною, витратив свій час на перегляд мого відео. Дуже буду радий вашим лайкам та коментарям. Вони мене будуть стимулювати знімати ще цікавий контент для вас. Ну а з вами був Вітя. Побачимось з вами у наступних відео. Па-па!